Наше заняття буде складатися з трьох частин. Розминка мовного апарату, артикуляційна гімнастика і, можливо, якусь скоромовочку ми вивчимо. Да? Що таке наш мовний апарат? Це те, чим ми говоримо. Це наші губи, це наш язик, наші зуби, наша щелепа. Спочатку розімнемо наш мовний апарат. Отже, ми ем, закриваємо рота, і наш язик рухається по колу е, між зубами. Зробили язичок і рухаємо. В інший бік. І ви зараз відчуєте, як у вас заболить в основі язика. І це прекрасно. З усмішкою. Отак розтягуємо і поцілуночок. Мають бути чіткі рухи. Це як зарядка, як в залі ви качаєте м'язи. Губки поцілуночком і рухаємо по колу. Поцілуночок тримаємо. Хто не може робити по колу, робіть вгору, вбік, вниз, вбік. М, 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 м. Тепер відкриваємо рота, щоб гарно розім'яти свій мовний апарат. Робимо почісування нижньої губи своїми зубами. Е, м. Тепер верхній. М, м. Тепер робимо дві одночасно. М. Відкриваємо широко рота і е, язиком доторкаємося до верхньої губи, до нижньої губи. Можете притримати, щоб не відкривати щелепу, не закривати. Продовжуйте. Так треба зробити хоча б разів двадцять. Давайте трошки розслабимо наш мовний апарат ось таким коником. Як познайомитися зі своїм справжнім голосом? Давайте спробуємо зрозуміти, що таке діафрагма. Діафрагма – це от у нас ось тут знаходиться, тобто коли ми дихаємо грудьми, то ми вдихаємо тут, а діафрагма ми дихаємо трошки нижче. Ви можете обхопити себе отут за ребра під, під грудьми і просто вдихнути, і воно розширюється. Отже, давайте спробуємо зробити от такий довгий-довгий видих. Вдихаємо, так? І тоненькою струєю такою намагайтеся видихнути, щоб був, щоб була однакова сила, як на початку, так і в кінці. Давайте зробимо декілька таких вдихів. Ем, покладіть собі руку ось сюди під груди, ну, типу отак обхопіть, і поставте пальчик, просто щоб ви відчували, як іде цей вдих, і звідки йде ваше повітря, і як воно виходить. Якщо ви зрозумієте, де, як у вас розширяється ось тут, і зрозумієте цю силу, видиху, значить ви зрозуміли, що таке діафрагма. Наступне, що нам потрібно для артикуляційної гімнастики, це наш голос, наш грудний регістр. М і Н може бути тільки вниз, два звуки. А всі інші звуки мають бути ось такими. Щоб перевірити, чи говорите ви не на носовому регістрі, зробіть отак. А. Кладемо руку на грудний регістр і робимо першу вправу артикуляційної гімнастики. Букви І, Е, А, О, У, І, вони мають бути як одним цілим. Як ми робили А, тільки ми робимо І, Е, А, О, У, І. І, Е, А, О, У, І утровано, будь ласка, дуже так, неначе ви якась божевільна людина. <laughs> І на грудному регістрі вдихаємо діафрагмою, і щоб ваші звуки були з однаковою силою. І, Е, А, О, У, І. Тепер строкато. До речі, коли я роблю І, Е, А, О, У, І, у мене аж отак от стрибає живіт через те, що от я напружую діафрагму і м'язи, і м'язами виштовхую ці звуки. Неначе ви в одну точку б'єте. І, Е, А, О, У, И. І перша буква, яку ми будемо підставляти, це буква Р. Кажемо рі, ре, ра, ро, ру, ри. Дуже утровано. Поїхали. Рі, ре, ра, ро, ру, ри. Можна ускладнювати і змінювати наголоси. Наприклад, рі, ре, ра, ро, ру, ри, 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 рі, ре, ра, ро, ру, ри. Лі, ле, ла, ло, лу, ли. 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 Рлі, р, ле, р, ла, р, ло, р, лу, р, ли. Рлі, р, ле, р, ла, р, ло, р, лу, р, ли. Рлі, р, ле, р, ла, р, ло, р, лу, р, ли. Рлі, р, ле, р, ла, р, ло, р, лу, р, ли. Мі, ме, ма, мо, му, ми. Артикулюємо дуже-дуже. Мі, ме, ма, мо, му, ми. Дуже гарненько. Фі, фе, фа, фо, фу, фи. Фі, фе, фа, фо, фу, фи. Мфім, фем, фам, фом, фум, фи. Далі, неначе ви комусь там сусіду говорите. Фмі, фме, фма, фмо, фму, фми. Давайте активніше трошки. Сі, се, са, со, су, си. Зі, зе, за, зо, зу, зи. Зі, с, зе, с, за, с, зо, с, зу, с, зи. Головне чіткість. Чіткість, а потім, коли ви з однією швидкістю навчилися чітко, пришвидшуєте або робите зі зміною наголосу. Це теж класно тренує мозок. З, сі, з, се, з, са, з, со, з, су, з, си. Ві, ве, ва, во, ву, ви.
Пі, пе, па, по, пу, пи. Пі, у, пе, у, па, в, по, в, пу, в, пи. Ві, пве, пва, пво, пву, пви. Чі, че, ча, чо, чу, чи. Ши, чі, ши, че, ши, ча, ши, чо, щу, щи. Чші, чше, чша, чшо, чшу, чши. Їде поїзд, поспішає. Ж, ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ. Кожного разу, як ми повторя-, повторюємо ці букви, ми ставимо наголос на наступну букву. Тобто ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ. Кожного разу ми прискорюємо наш поїзд. Іде поїзд поспішає. Ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ, ж, ч, ш, щ.